Всім доброго дня. Зараз я заїхав до Миколи у Великий Ключів. Колі привіт, Коля за, Микола за кордоном. У нього є така лошиця два з половиною роки. Лошиці є на продажу. Е, біля лошиці ходить дружина і його дочка. От дивіться, яка є гарна красуня. Я вам так її покажу. Називається Майя. Я вже неодноразово її е, знімав, як вона була молодша. Зараз її на даний момент два з половиною роки. У нас зараз можу трошки голосніше говорити, бо зараз звіється вітер. Така хоче помінятися погода. От така є лошиця на продажу. Номер я залишу в описі. Кого буде цікавити така лошиця, телефонуйте. Є така гарна лошиця. Ну, проведи її так туди, до... вона прийшлася десь, нормально. Десь туди, туди йде. Вона прийшлася туди, туди, вправо. Правіше, правіше. Її мама була у мене, е, парували ми її Добринею. Е, така, там в мене є відео на коні ваговози Печеніжина. Називається мій канал. І там була її мама. Лошиця йде по дуже гарному жеребцю. У Миколи був такий жеребець, типу новоолександрієць, я не знаю, Микола то ліпше знає, чи він дійсно був новоолександрієць з якогось заводу, чи він же був, ну, десь від котрись, від котроїсь гарної кобили і гарного жеребця. І от маємо зараз на даний момент таку лошицю два з половиною роки. Вона знаходиться у селі Великий Ключів. Лошиці молода, здорова. Миколина дружина деколи запрягає її.
І їде, і їде, щось працює нею. Ні-ні, на важко. Отако, супер. Лиш би ти той курманець не пустила, то молоде, хоче грати. Дівчина біля, біля неї ходить. Скажіть мені, вона ціле літо у вас паслася? Пасеться, так? Чекайте, я не... Вона на, на шиї прив'язана, так? Чи на капестрі?
На шиї.
На шиї, так? Лошиця запряжна. Е, правда, вчила. Е, то ви її вчили їхати біля кобили, так? Більше би, би, е, ну, то лише тільки ви не управляли. Зрозуміло. Микола є така гарна, гарний кантар, капестра. Дуже красивий. От, вона хоче гратися. Молоде, енергійне. Вона в якому місці народилася? У травні, так? Ну, приведіть її так туди вгору, так просто до Мая. Пр, пр. Має непогану ногу під собою. Така кобила на наш, на, під роботу і навіть на лошата непогана.
Микола попросив, аби я приїхав її познімати. Молоду. Я залишу. Миколин номер залишати в описі чи ваш? Залишу Миколин номер, кого буде цікавити. Ціну уточняйте з Миколою. Коні ще пасуться, не чи заганяють, бо бачу, вже заганяєте. На вечір заганяєте до стайни, бо вже зараз вже холодно. Миколина дружина запрягала її перший раз у пару, потім тепер вже вона їздить сама, так? А де скільки раз у пару ви її запрягали?
Всі навіть пару раз.
Зрозуміло.
Таке лише вона.
Зрозуміло, про що йде мова. Ага. Майя. А ну так дьорне, не, аби вона не пасла, аби вона е, показала, показала, яка вона є, бо знаєш, як кінь загинає голову, він не може зрозуміти, про що йде мова. Майя. Вона у мене є багато раз на каналі. Ще раз нагадую, на Коні Прикарпаття. Ми її знімали, коли лише вона народилася. Ще е, було її дев'ять день. Я колись приїжджав, ну не я знімав. Я приїжджав з фараоном, то вона ще була е, дев'ять день е, вік її був. Потім я вже її знімав, коли, напевне, було, напевне, не пам'ятаю. Того року я знімав її, так? Того року я її знімав. Цього року не знімав.
І от зараз, зараз така є, така вона вже виросла, гарна кобила. Зерна даєте? Зерна вона поки що не їла. Так. Все, що. Що кого буде цікавити, детальніше, детальніше все по телефону. Власника цієї кобили звати Микола. Телефонуйте. Давайте питання, кого що буде цікавити. Скаже і за ціну, і повністю як воно є. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.